Укринформ Т В с места событий под стенами администрации президента э, собралась м, Иванковская община с требованием прекратить строительство Иванковской ТЭЦ, которая будет э, загрязнять окружающую среду.
Вторично ці наші люди і так страждають. У нас і так кладовища смерть, у нас і так народження дуже погано. І е, люди, е, люди морально дуже сильно страждають. Після при тому, що є рішення громади про заборону експлуатації розміщення ТЕС, абсолютно на нашому рівні на районному абсолютно нехтування цими справами. Лобіює прокуратура, лобіює суд, лобіює наша районна адміністрація. Ви розумієте, ніхто не чує людей. Люди при- кричать, люди волають, сп- просять, спасіть нас, будь ласка, не дайте цю ТЕС будувати. І ми таким чином стро- вже стримали три роки. Попри те, що були якісь е, наші перемоги, тому що е, явні були порушення. Ну, такі, е, по-перше, є стаття шістнадцять закону. І її зараз будують в першу очередь, першу чергу. Взагалі буде е, дві черги. Перша черга шість тонн, спа- е, шість мегаватт, шість мегаватт перша черга, друга буде черга ще дванадцять мегаватт. Той шум, той крик, який зараз стоїть від е, електростанції, не дає спати Іванку. Отут зараз стоять люди, попитайте, які у людей відчуття. Помимо того, що буде викид радіоактивний, і ще шум стоїть страшенний, люди не можуть по ночам спати. Люди підходять, кричать, що ви робите? Не знущайтесь над людьми, діти не сплять по ночам. А станція знаходиться буквально п'ятсот метрів від жилих будинків. Ви розумієте? Спалюючи шістсот тонн кожен день біля п'ятисот будинків. Тобто населення десять тисяч просто приречене на вимирання. У нас саме велике місце, яке зараз будується, це кладовище, розумієте? І при такому, при такій ситуації екологічній, е, емоційній, так, постраждалих людей, будується та електростанція. Я розумію, що потрібно якось якимось чином ці ліси чорнобильські, які якось треба контролювати, щоб не було пожеж. Тому що при спалюванні лісу, при пожарах лісових, наскільки виділяється багато радіації, що вона не тільки пожежі будуть мати наслідки екологічні, а навіть політичні. При пожежі піднімається радіоактивний пил, який буде забруднювати і радіаційні ліси Європи.
Ще не палять?
Послухайте, ситуація така, абсолютно однозначна.
Палять, палять.
Закон, закон забороняє, науковці забороняють, і є висновки науковців. Люди забороняють, дозволяють тільки одне – корупція.
Корупція.
Корупція лобіює, корупції байдуже закон, байдуже науковці, байдуже люди. І це головна проблема. Не тільки Іванку, а по всій Україні. Але в нас це просто вже на грані, це вже край.
Це край.
У нас вибору немає, нас поставили на краю, на прірві смерті. Або смерть, або життя. Вибирайте. От, от е, реакція, от реакція людей, і от він прояв корупції на те, взагалі в Україні. Ми надали повний опис документів, хто як чинив, хто як реагував, всі питання відповіді і так далі. Нехай адміністрація розбереться і нехай подивиться, можна книгу написати, що таке корупція, що таке громадська позиція людей, як люди хочуть жити, як люди відстоюють життя і відстоюють правду, і як корупція порушує все, знищує все, руйнує державність і людськість, все, і мораль, все-все-все руйнує.
Як вас звати?
Грищенко Сергій Васильович, житель
Дякую.
Сам, і саме страшне, ми не розуміємо і ніхто не може сказати наслідки цієї роботи, розумієте?
ес ем те Іванків. І це не голослівно, це все факти, у нас все підтвердження на все.
Вони ще не спалюють ті об'єми, які заявили?
Вони почали спалювати шістнадцятого, шістнадцятого травня було перше спалювання, перший дим вони пустили,
Вони вже почали, вони готуються.
У тій першій черзі, яку вони зараз ще продовжують.
розумієте? Те першій черзі, так, так, так.
Да.
У нас є фотографії, у нас є, є.
От вони вже, от-от-от уже.
Да, ну,
Але, але корупція все пропустить. Ми все забороняємо, закон забороняє, науковці забороняють, але корупція все кришує. Вона приймає рішення, корупція приймає рішення.
Там зараз вже можна знімати, як, як пиль після, да, після пробної пилі там вже можна побачити.
Приїжджайте туди до нас, знімайте. Там уже все працює на
Ні, так а зараз уже ж пиль упала, там же ж видно на городах, що робиться.
Тоді ж ще воно не робило, а як зараз?
Там же ж пиль видно, вже ж, вже ж п'ятна є. Після пробної.
Як у них зразу.